Остінський мейджор вже тиждень як закінчився, пилюка на Дикому Заході всілася, результатами всі натішилися, але підрахунок рекордів не спиняється. Тепер настала черга вшанувати одного з найкращих капітанів, адже Апекс став найтитулованішим гравцем в історії ка ес, перегнавши навіть п'ятиразового чемпіона мейджорів Дюпрі, який на мейджорі якраз оголосив про закінчення кар'єри. За віком же.
Ну так, це було прям дуже зворушливо.
М. Наразі на рахунку Дена Мадесклера тридцять три трофеї великих турнірів, і це далеко не межа, бо ера Віталіті, як бачимо, ще далека від завершення. Та й сам капітан може нормально так підпалювати дупи не тільки за межами сервера, а й у грі. Як він спілкується з публікою? Він каже: off, guys.
Ай. Ох.
Off, там останнє слово off. Ну а тепер починається гаряча пора після мейджорних решафлів. Звісно ж, в де?
Де?
В КСі, мабуть, так?
А.
Та. Організація Falcons, розчарована крутим піке, перевела в запас Magisk і офіційно підписала сімнадцятирічного Максима kyosuke Лукіна, вихованця Академії Spirit, якого наразі вважають головним відкриттям молодіжної сцени. Чув? Донк. Ха-ха. Ти ніхто. Прогрес гравця помітили не лише фанати, а й самі зірки сцени. Шестеро гравців з топ двадцять ейч ел ті ві за двадцять четвертий рік назвали kyosuke найперспективнішим гравцем, а Ніко, зірковий лідер Falcons, у розмові з ейч ел ті ві під час пі джі ел Бухарест заявив, що kyosuke має велике майбутнє. І, судячи з усього, тепер великі гроші. Чутки про трансфер kyosuke ходили вже кілька місяців, відколи хлопчина дав зрозуміти, що не перейде в основу Spirit через конфлікт ролей із Донком. Чуєш, Донка? Всі вже знали, що бездонкний гаманець Falcons допоможе перехопити хлопця. Питання було тільки в часі. І ось цей час настав. Як Донка звати?
Що?
Як звати Донка, не знаєш?
Даніїл? Щось таке?
Даніїл, що ти робиш? Організація... Організація джі ту тільки попрощалася з тренером, а тепер ще команду має покинути snax. Капітанська роль перейде Хантеру, а головним кандидатом на вакантне місце в складі є Кацпер... Хо-хо, Ліпьохін? Кацперський Габ... Габара з Енс. Не той... Ну, не той. Нагад...
Це добре, що не той.
Та, нагадуємо, раніше до команди приєдналися снайпер Сан Паюс і тренер Сол. Як пила.
Пила. Як, як Варшава.
Та, як пила.
Варсо, точно. Так само зараз ходять чутки про можливі зміни в, хо-хо-хо, в NAVI. Зокрема, про залучення до основи гравців NAVI Junior. Паралельно з цим кілька інсайдерів стверджували, що юніорів хоче повним складом викупити клуб Cloud nine. Cloud nine. Проте керівник Cloud nine Джек Етьєн офіційно заперечив чутки про цей трансфер, але заперечив із нотками жалю. Нагадаємо, що на початку двадцять п'ятого року Cloud nine продали чотирьох гравців, ще одного відпустили і відтоді не шукали нових гравців, узявши безстрокову перерву на просцені кс два. Попри це, NAVI Junior залишаються однією з най... най... найяскравіших академій у дисципліні. Команда посідає двадцять сьоме місце у світовому рейтингу і вже виграла чотири турніри цього року, серед яких, поїхали, загинайте пальці, Yalla Compass Spring, європейський Thunder Peak, це важливий тут? Нормальний. І два поспіль сі сі ті Season три. Два поспіль третіх сезону. Ого! Другу з яких команда здобула буквально на днях, подолавши Ninjas in Pyjamas. Таке відчуття, що ми постійно лупцюємо ніндзі в піжамах. Олаф. Що ж?
А при чому тут Олаф?
Ну, я не знаю. Утім, ходять чутки, що цього літа Маказі, головна зірка молодіжки, може перейти до основного складу NAVI. Як воно буде, дізнаємося скоро. Український клуб The Next Level, який наразі також є збірною України, виграв турнір The Proving Ground, спонсором якого є
От, називай речі своїми іменами.
російський бук... російський букмекер Бабум. Ті ен ел пообіцяли, я просто з новини, пообіцяли передати всі виграні...
Я знаю.
А, це оте, про що Кейн казав, та?
Так, так, так.
Пообіцяли передати всі виграні гроші, а це тридцять вісім цілих п'ять десятих тисяч доларів на підтримку Збройних сил України. Хоча офіційно організатор турнірів Exort в... є європейським, насправді всі знають, що це прокладка російського букмекера BetBoom, який фінансував турнір. Знають про це Valve, бо як же ще абсолютно ноунеймовий турнірний оператор з неробочим сайтом і нулячими соцмережами отримує для свого першого турніру статус рейтингового. Але так, справа тут усе в іншому. Участі українських команд у російських турнірах, ось про що мова. І це питання, як ми казали в попередньому випуску, для спільноти поки є відкритим. Мені здається, для спільноти це питання закрите давно.
Ти не повіриш, насправді ні.
Його просто відкрили...
Ну, типу, воно реально ні. Тобто, та, та штука, про яку казав Кейн, і та штука, про яку казав Міша Олсіор, тобто ці всі фрагменти, які ми цитували.
Угу. Угу. Мають і одні, і інша думка має своїх послідовників.
Так, так.
Добре.
Типу, ми підтримуємо, очевидно, Олсіора, тому що він каже речі, які мали би бути навіть в принципі безперечними.
Ком...
Але спільнота не все однозначно. На жаль.
Спільнота.
Що тоді?
Компанія Valve внесла зміни до регламенту проведення турнірів з кс два. Доданий новий підрегіон – Близький Схід та Північна Африка, МЕНА, який відноситься до Європи. До МЕНА відносяться африканські країни Алжир, Єгипет, Лівія, Марокко, Туніс. Також туди перейшли окремі країни Азії, а саме Вірменія, лікуйте Virtus.pro, Азербайджан, Бахрейн, Кіпр, Грузія, Ір... У мене не, не стільки пальців, Ірак, Ізраїль, Йорданія, Кувейт, Ліван, Оман, Катар, Саудівська Аравія, Сирія, Об'єднані Арабські Емірати та Ємен.
Саудівська Аравія — це Європа. Отак от. Якщо ти не знав, Valve тобі пояснив.
А що по-твоєму? Ну, така собі мена, так... Come on. У ніч на двадцять п'яте червня компанія Valve випустила патч сім тридцять дев'ять сі для Dota два із балансуванням предметів, нейтралок і п'ятдесяти героїв Primal Beast, Earth Spirit і Bristleback. А де це зможете подивитися? В соціальних мережах наших талантів. Вони все про це писали. Нагадуємо, після завершення п'ятого сезону основний ростер NAVI з Dota два буде повністю розпущений, а новою основно, основою стануть гравці NAVI Junior. При цьому народжені перемагати не збираються закривати академію, а вже готуються до селекції нових талантів. І що ще цікаво, команда NAVI, яка демонструє свій Last Dance на турнірі пі джі ел Валахія, дає бій всім і кожному. І коли ви будете дивитися цей випуск, я дуже сподіваюся, що вони ще будуть грати на турніри, тому дивіться на каналах Maincast. дев'яте липня бригада Хартія спільно з Maincast проведуть благодійний шоу-матч з Counter-Strike два Хартія Defender Challenge. Основна мета стріму – зібрати один мільйон триста тисяч гривень на закупівлю двох наземних роботизованих комплексів «Воля-Е» з евакуці...
Евакуація.
евакуаційною капсулою, що рятують життя. На глядачів чекає матч з Counter-Strike два у форматі Best of three. Розіграші за донати та інтерактиви з Вілатом, Каспером, військовими Хартії та іншими гостями. Тому приходьте на шоу і допомагайте нашим захисникам. І дуже дякуємо вам всім за те, що долучаєтеся, звісно ж, до зборів, які закриває Maincast. Ви допомагаєте нам робити гарні, добрі справи і, головне, рятувати життя наших з вами співвітчизників, які боронять Україну. Бережіть себе, бережіть Україну. Гарної неділі. Гарної неділі. Ви ж це в суботу дивитеся. Звісно ж, гарної неділі та й в цілому гарного тижня. Побачимося на наступному дайджесті у наступному тижні. До побе!